О Боже, дай нам з неба миру, в кожну сім'ю, в кожну родину, благослови всю Україну, підтримай тяжку годину.
Сьогодні в цім місті звучала осанна. Воно зустрічало Христа як царя. Хвалебні слова багатьма голосами вигукував натовп. Прийшла та пора, щоб сказане слово пророка збулося. Ось цар твій гряде на малому ослі. І Єрусалим весь в те місце зійшовся, багаті і бідні, дорослі й малі. І пальмове гілля під ноги стелили, та одяг свій клали на шлях, де Христос на ослику їхав. Здавалося, ще б трохи на трон піднесуть його царський. Ось-ось. О благословенний ти сину Давида, Ізраїлів цар, слава на висоті! Кричали євреї, і ніхто заглушити не міг того крику хвилини оті. Лиш декілька днів з того часу минуло, і натовп той самий кричав розіпни. Про те, що робив він, для люду забули, зціляв, воскрешав, не згадали вони. Христос передбачив все, що тут буде. Не тішили звуки осанна його, бо знав, як жорстоко вбиватимуть люди Месію, Спасителя, Бога свого. Він знав уділ міста, він бачив руїни величного храму і долю людей, столичного центру велике падіння. Котилися сльози з Господніх очей. Прощався він, мов з пташенятами пташка. Ой, скільки жалю було в погляду тім, прощання йому це давалося важко. Сказав: я порожнім лишаю ваш дім. Порожнім. Ви чуєте, друзі, це слово? Як страшно почути таке від Христа і не зрозуміти час відвідин Христових. Сумна таких участь, бо ж де їх біда. Отож, перевіримо й ми всі сьогодні, що діється в наших сердечних домах. Не будьмо, як місто черстві і холодні, в якому для Господа місця нема.
Не втратьте свій шанс на спасіння, благаю, ще доки Спаситель так близько стоїть, допоки у дверях стоїть і чекає, і голос спасіння у світі звучить. Потрібно сердечний свій дім пильнувати, щоб сумом Христос не дивився на нас. Якщо в ньому місця для Бога не дати, то жде неминуче загибелі час. Слідкуймо за тим, щоб не втратити неба, щоб наші серця не лишились пусті. Довірити Богу життя своє треба, бо наш порятунок в Ісусі Христі. Амінь.
Стоїть на вершині, вдивляючись в місто, а сльози гіркі течуть по щоках. Не раз до людей він звертався особисто, та ті не повірили його словам. Хоча б цього часу пізнав, хоча б цього часу пізнав, і вісника миру прийняв. Хоча б цього часу пізнав, хоча б цього часу пізнав, і вісника миру прийняв. Згори він спустився, зійшов до народу, осанна йому, алилуя, кричать. Та сповнене знов серце людського роду, що скоро жорстоко його розіп'ять. Христос всіх спасе від гріха, Христос всіх спасе від гріха, що шлях нам відкрив небеса. Христос всіх спасе від гріха, Христос всіх спасе від гріха, що шлях нам відкрив небеса. Тебе полюбив він, залишивши небо, Христос милосердний на землю зійшов, до нього зробити лиш крок один треба, гріхи всі пробачить святая любов. Мій друг, до Ісуса спіши, мій друг, до Ісуса спіши, спасіння сьогодні прийми. Мій друг, до Ісуса спіши, мій друг, до Ісуса спіши, спасіння сьогодні прийми.
Тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Люди зустрічали Ісуса Христа, кричали «Осанна», стелили одяг, стелили натяте зелене гілля, а Ісус в цей час дивиться на цих людей, дивиться на Єрусалим, знає, чим наповнене їхнє серце, плаче.
Ти вчив мене ходити по воді, а я завжди дивилася на хвилі. Себе сама бажала зберегти, а ти хотів, щоб я жила по вірі. І хвилі відчаю, страху і безнадій мене не раз хотіли потопити. Та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоб спепелити, а щоб відчула там тепло долонь і щоб по вірі далі могла жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях. Це дні і ночі у сльозах, молитві. Це твердо знати, що на небесах є батько, він підтримає у битві. О, скільки їх було, смертельних битв, коли не мала більш надії жити, та в них пізнала всю красу молитв і вчилася з татом просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог, це впевненість у тому, що не бачиш. Це завжди тісний з Богом діалог, навіть коли ночами гірко плачеш. Не сильна я, ти знаєш це, Господь. Так часто падаю, Боюсь і плачу. Та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щаслива бути донькою царя, з тобою я пройду крізь буревії. Тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь. Доброго дня, Ісус, знову тобі молюсь. В ранах душа моя, тіло у болях, прагне на волю мій дух. Ти доторкнись мене миром своїм й теплом, що пам'ятав навік твоє обличчя, голос пізнав, лиш покличеш. Я себе тобі вручаю, розумію, що ніхто без тебе я, ніхто без тебе я, бо на тебе покладаю всі надії, всі бажання, все життя, в тобі майбуття. Сили дай вік пройти, хрест до кінця знести, не перейти на іншу дорогу, дай досягнути Бога. Віри, любові дай, щоби любить свій край, щоб болівати за кожну людину, Боже, храни Україну, я себе тобі Вручаю.
Пророцтва яких були записані в Священному Писанні. Христа вітали як царя, але пізніше таки царем не визнали. І більше того, через шість днів потім зрадили свого власного царя. Але факт того, що він є цар, підтверджується тими ж самими писаннями і пророцтвами, які ще в Старому Заповіті написані. Адже, якщо навіть таке дрібне, здавалося, пророцтво про віслючка збулося, то наскільки більш такі яскраві пророцтва мають збутися? І я хочу звернути увагу про те, що написано про майбутнє, про те, що очікує цей світ в майбутньому. В двадцятому
Лягла вперед Спасителю святому дорога, що в Єрусалим веде. Скажіть скоріш, тепер дочці Сіону, ось цар смиренний, твій до тебе йде. Спасіння світло лється крізь століття, любові Божій не знайдемо меж. Проте сьогодні для Ісуса віття ламаєм, шлях встеляємо з одеж. Христа зустрічаєм криками «Осанна» і радість в душах, торжество в серцях. Ісус же бачить хрест свій дерев'яний і чує інше в наших Він словах. Видніються не квіти, цвяхи й терни, й голгофський час до болю пристрашний. Царю Осанна крик у вирок зверне, і небо все здригнеться, розіпни. Невже той, якому, наче вчора, стелилось віття, тішилась юрба, невже йому іти на страту скоро, в Христовім серці смуток і журба? А очі, очі сповнені любові, оскільки в них і співчуття, й жалю, стечуть із рук невинних краплі крові, уста промовлять: Отче, їх люблю. Сьогодні він в Єрусалим в'їжджає, до тебе, друже, ось святе гряде. А як його в цей день ти зустрічаєш? Чи місце у твоїй душі знайде? Невже вона, немов тверде каміння, грядущого до себе не прийме? Невже із уст не вирветься хваління? Чи спить ще нині в злі єство твоє?
Вставай з гріха, ночей знялась сутана. У небо нині очі підійми, стрічай Ісуса криками «Осана», Його гірким не роздратуй, розпни. Вклонись Христу, будь Богу за дитину, Всевишньому віддайся ти сповна, і сам Спаситель у святу родину тебе прийме, де радість неземна. І як тебе зустрічатиме все небо, як ангели співатимуть пісні, ламатись віття буде там для тебе, тобі простягне руки Бог свої.
Відкрийте двері серця і війде цар царів. Бо то є він цар слави, бо то є він цар слави, Господь всемогутній, Господь сильний битві, Господь він наш цар слави, Господь він наш цар слави, Господь він наш цар слави, Господь він наш цар слави. Хай буде честь і слава тобі, Спасителю, прийми від нас хвалу і честь, Осана вишні. Великий цар Ізраїля, царя Давида син, благословен той, хто йде в ім'я Господа. Осана вишні. Піднесіть верхи ваші брами відчиніть, відкрийте двері серця і війде цар царів. Бо то є він цар слави, бо то є він цар слави, Господь всемогутній, Господь сильний битві, Господь він наш цар слави, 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 Господь він наш цар слави.